Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А чи знали ви, що в українській мові є унікальні назви кольорів, які, до речі, ми у спілкуванні зовсім не використовуємо? Тому сьогодні хвилинка буде яскравою, бо поговоримо про кольори. Поїхали! Ізумрудний, зелений. Ні. Зелений, смарагдовий, янтарний, бурштиновий. Це відтінки жовтого та коричневого. У природі бурштин посідає перше місце за кількістю відтінків. Є і сірий, і навіть блакитний бурштин. Уявляєте, британські нейрофізіологи з'ясували, що людське око по-різному сприймає жовтий колір у різні пори року. Взимку та пізньої осені яскравіше, ніж влітку чи навесні. А чому так? Бо протягом літа ми дивимося на дуже багато зелених відтінків, і тому змінюється наше сприйняття саме жовтого кольору. Васильковий, голубой. Ні. Блаватний, волошковий, блакитний. Колір кориці, що має коричневатий відтінок, називають цинамоновий, а червоно-помаранчевий відтінок називають кольором іржі. Насичений червоний, багряний. Людський мозок може сприймати тільки три основних кольори – це червоний, синій та зелений. А людське око розрізняє близько десяти мільйонів відтінків. Каштановий або коричневий, брунатний, пурпурний, ні, пурпуровий. Такий колір пов'язують з імператорством, бо у Греції та у Римі вбрання пурпурового кольору носили імператори та полководці. Лазурний, лазуровий або лазуровий. З таким кольором асоціюється море. А золотістий – золотавий. А які з почутих кольорів у вас викликали подив? Напишіть мені у коментарях. До зустрічі!